Токар, муляр, ливарник, у яких тільки професіях не пробував себе Нестор Махно, аби заробити гроші на життя в Парижі.
Я собі живу як пан.
Він навіть вручну шив домашні капці та продавав їх. Щастя, здоров'я з міста Теребовля, друзі!
Боже щастя вам, хлопці!
Вітаємо вас у програмі «Артефакт», яку ми робимо спільно з Львівською муніципальною бібліотекою. І сьогодні ми говоримо про те, як відомий український революціонер-анархіст і свого роду письменник Нестор Махно жив у Парижі.
Зрання собі встаю, якесь горнятко капучино, ковало кобаси, ковало хліба з маслом.
Це тільки так здається на перший погляд, що життя у місті Ейфелевої вежі, моди, краси, круасанів та поезії просте, легке і безтурботне. На ділі ж столиця Франції – рай для туристів, але пекло для робітників. І саме до пекельної версії Парижу потрапив український анархіст Нестор Махно. То які ж чорти його туди занесли?
Я, я вам сказати?
Є, друзі, така приказка: комусь війна, а комусь мати рідна. І поки точаться бої, доки в полі тріщить кулемет, Нестор Махно просто король цього життя.
Бо я от пішки хожу собі, он двіжую, от, то есть.
З ним хочуть укладати договори, союзи. Він може здобути гроші, зброю, їжу, одяг, амуніцію,
Все є, що треба.
відбивши це все добро у супротивника. І от на війні, на військовій економіці і тримається економіка його рідного Гуляйполя. І там він будує вільну територію, яку деякі історики чи публіцисти помилково називають анархічною республікою. Правильніше її назвати все ж таки вільна територія. І от поки Нестор Махно має революційну армію і арсенал тачанок, доти його селяни культивують прихильність до практичного анархізму. І, в принципі, його далі затягують до альянсу більшовики, аби дати копняка білим. Та як тільки війна завершується, Нестор Махно стає просто непотрібним. Оті всі окупанти російські, Ленін, Троцький, які встановлюють радянську владу на території України всупереч волі українського народу, встановлюють диктатуру пролетаріату, будують державу Союз Радянських Соціалістичних Республік, вони не хочуть бачити вільну та незалежну українську республіку Гуляйполе. Вони не хочуть бачити ніякої вільної території, вони хочуть, щоб вся територія України працювала просто на них.
Вона вже вообще знахабніла, короче.
І Нестор Махно внаслідок таких поглядів Леніна і Троцького перетворюється із топового союзника на головного ворога радянської влади. І тому вихід його один – тікати. Спочатку була Румунія,
Румуни бігають кожних п'ять минут.
потім була Польща.
Первый раз повидел ежа.
Ну, а затим вже Нестор Іванович дістався і до Парижу. І сталося це тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року. То чому ж саме Франція, чому ж саме Париж? Та бо ця країна і це місто – це батьківщина Великої революції. Це батьківщина практичного анархізму, соціалізму, та всіх лівих прогресивних практик. І саме там жили однодумці анархісти Нестора Івановича, які і квартирку могли підшукати, і з роботою допомогти, та й грошей підкинули йому на перший час. Життя Нестора Махна у Парижі розпочалося неначе взяття Бастилії, революційно та багатообіцяюче. Махно спочатку мешкав у подруги паризьких анархістів Мей Піккерей. Там було тепло, смачно, кава була.
Все, що треба, і пепсі є.
До порівняння, інший український політик і е, свого роду теж лівий політик і соціаліст Симон Петлюра, отаман військ Української Народної Республіки, дуже бідно жив в Парижі, дуже скромно обідав, снідав, майже не вечеряв, і життя його проходило в злиднях. З квітня тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року по червень тисяча дев'ятсот двадцять шостого року він разом із дружиною Галиною Кузьменко та донькою Оленкою катався по таким от впискам різноманітних, аж поки його друг-анархіст Бертран Фюш не знайшов йому квартиру в передмісті столиці, у районі Вансенс. Але, друзі, за квартиру треба платити, тож Нестор Іванович Махно йде на роботу.
Ну а що б інакше робив?
Він, на жаль, не знав французької мови, тому працювати на добрій роботі, де би йому гарно платили, Нестор Іванович не міг. Тож спочатку довелося побиватися на таких підробітках, знаєте, як в стилі «принеси, подай, тікай, бо вдарю». Анархіст пахав у ливарному цеху, будучи помічником майстра. Далі довелося попрацювати на всесвітньо відомому заводі «Рено». Там Нестор Махно вправлявся токарем, робив деталі до автомобілів. Ось така, друзі, еволюція, вірніше навіть революція, я б сказав, від тачанки до <laughs> буржуазного автомобіля, як би сказали його анархічні друзі.
Ташина.
Та виявилося, що тяжка фізична праця не для батька Махна. Болячки, підхоплені у засланні, а також травми і рани, отримані на полях бою, зіграли своє і зробили Нестора Махна непридатним до важкої фізичної праці. Крім того, все ж таки Нестор Махно трудився не тільки на промисловому виробництві. Він працював і на культурному фронті. Спочатку вправлявся у ролі працівника сцени в Гранд Опера, а потім переносив техніку на кіностудії Пате. Це, до речі, дуже відома кіностудія, яка фільмувала багато історичних кадрів, знімала раннє кіно. Тому про студію Пате, можливо, навіть треба буде зняти окремий ролик.
Так, це гарна ідея.
Але одного разу в Нестора Махна з'явився прекрасний шанс стати, якщо не відомим письменником, то хоча би класним журналістом. Французький письменник Фредерік Бегбедер – це такий рекламник реклами, бо ж його знаменитий роман «дев'яносто дев'ять франків» саме про рекламний бізнес та піар. Паризький автор написав про те, в чому він добре знався, про ту сферу, в якій працював. Так само і Нестор Махно. Живучи у злиднях Парижу та потерпаючи від важкої фізичної праці, анархіст отримав шанс стати письменником та рекламником одночасно.
Йому лише треба було написати книгу про свої революційні пригоди в Україні і заодно їх прорекламувавши. Тим паче на це був запит серед французької публіки. Вона хотіла читати Нестора Махна, бо на той час досвід побудови унікальної оцієї вільної території був тільки в Україні і тільки в Нестора Махна. Принаймні в Європі Гуляйполе виявилось єдиним прикладом побудови такої вільної території. Іспанські анархісти з практичним прикладом впливу на владу, вони трошки пізніше будуть. Тож паризькі анархісти дають Нестору Махну грант – гроші для написання та видання такої книги. І за рік Нестор Іванович пише дев'яносто дев'ять франків українського анархізму. Ні, книга так не називалась, це ми, ми умовно таку метафору для його книги придумали. Це була така книга спогадів, яка називалась «Російська революція на Україні». І от в цьому випадку Нестору Івановичу можна дорікнути, тому що він би міг написати в Україні. І називати революцію російською теж не варто.
А чого?
Революція може бути в Російській імперії, але росіяни не революціонери, і тут Нестор Махно дуже недалекоглядно дивився, хоча коли він в полі був з тачанкою, він дуже далекоглядно таки дивився.
Побачим, побачим.
Так от, друзі, ці мемуари він в першому томі описав свої пригоди та життя виключно до тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, але тут випливло два нюанси. Махно був далеко не Бегбедером, Дюма чи Гюго чи іншим письменником. Простіше кажучи, літератор з нього виявився дуже кепський і навіть дуже кепський. Анархістка Марія Гольдсміт намагалася тактовно сказати Нестору Івановичу, що він описує зайві деталі, нагромаджує текст, і що варто динамічніше розвивати сюжет, описувати пригоди краще та взагалом якісніше передавати досвід анархічної території.
Діло було в сорок першому році, мені було тоді тринадцять років.
Махно ж тільки ображався на ці редакторські поради, закривався собі, поринав у пітьму. І дійсно, французів цікавили, ну, практичні кейси Гуляйполя, а не акції прямої дії у дореволюційний час, напади там на інкасаторів, пограбування багатих та подібні речі. Бо ж паризькі ліві прекрасно розуміли, що досвід анархістів України та Росії до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року то більшою мірою бандитизм.
Бандит? Мені п*** що ти бандит.
І прикриваючись за ширмою анархізму чи іншої якоїсь лівої політичної практики чи філософії, вони просто грабували гроші та й горілочку собі десь там попивали.
Алкоголь, респект, не реклама.
Зрозуміло.
А насправді воно ж то по-різному бувало. Українські анархісти жертвували награбоване для селян ще до того, як це стало мейнстрімом.
Підтримуємо завжди е, тих людей, які дуже бідні.
Однак у головах європейських лівих чомусь саме такий міф закріпився стосовно українських анархістів та інших революціонерів.
Все.
Махно неякісно написав текст для парижан і цим самим вбив у зародку свій шанс стати топовим анархічним літератором Європи.
Я плачу і все, і що?
Паралельно він, звісно ж, практикувався як журналіст і колумніст газет «Анархічний вісник», «Справа праці». На круасан та каву вистачало, але не більше.
Не повірите, мене, мене, мене нема навіть на пачку сигарет. Не то, що, типу.
Помер Нестор Іванович у Парижі шостого липня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року від туберкульозу. Урну з його прахом замуровано в стіні комунарів під номером шість шість вісім шість у вісімдесят сьомому відділі цвинтарю Пер-Лашез. Отака от історія, друзі, і розумієте, що наша історія набагато глибша, ніж нам здається. Наші революційні діячі, наші письменники, наші історичні постаті дуже цікаві, багатогранні і неоднозначні. І нам з вами потрібно їх вивчати, нам з вами потрібно їх досліджувати, щоб сформувати конструктивний погляд і цей конструктивний погляд ретранслювати на велику західну аудиторію. Тому що сьогодні, як ніколи, потрібно всьому світу розповідати про українських політиків, поетів, митців, винахідників, інженерів. От саме цим ми і будемо займатися у Львівській муніципальній бібліотеці. Так що підписуйтесь на Львівську муніципальну бібліотеку, також на журнал «Артефакт», дивіться наші програми і до наступних зустрічей в ефірі.
Все.